Так тихесенько душі волають про сум. Автор і читає Яна Тет. Заходиш у темну кімнату, в смарті ловиш стогін саксофону, чорну пінисту каву плескаєш в білу порцелянову філіжанку, сідаєш на абильце, ноги заносиш в нутрощі крісла і подумки починаєш розмову з ним, далеким і примарним, частково тобою вигаданим, тому таким рідним і близьким. Розмова подумки. Бо наяву того не буде, апріорі. Гірка розмова й гірка кава, як символічно і невідворотно. На губи вдягаєш посмішку, розгладжуєш зморшки туги на обличчі, висушуєш сльози під скельцями окулярів, береш телефон, набираєш номер, бадьорим голосом звітуєш подрузі, що в тебе все чудово. Віриш сама у те, про що збрехала. А далі, як в тумані, докупи згрібаєш шматочки розкиданого в просторі власного єства, марно зігріваючи жагучим холодом, що випромінює твоя заледеніла душа, перетворена безвихіддю в льодяну брилу.